Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про п'ятий випуск шоу «Холостяк». В цьому випуску було аж 7 побачень. 7! Бляха-муха, цілих 7! Чому так багато? Майже на кожному божому побаченні він цілував дівчину, ну, крім Юстини. Юстина єдина залишилась в цьому списку не цілована. Але 7 побачень – це був перебір. Я вже на шостому-сьомому просто сиділа і думала: господи, коли воно закінчиться? СТБ, це, звісно, круто, що ви намагаєтеся більше побачень вставити в один випуск, але 7 штук – це занадто багато. Так от, поговоримо про випуск, які були побачення, що було окей, що було не окей, що я про це все думаю. Така нота бене. Все, що я обговорюю, я обговорюю в контексті шоу, які вони в реальному житті люди, я не знаю. Я оцінюю те, що я бачу по телебаченню. Ну що, погнали! Перше побачення було з Вікторією. Перш ніж вони поїхали на побачення, Олександр довго виясняв в неї, чому ж вона не хоче дітей. І вияснилось, що у неї стався викидень, і, власне кажучи, після цієї всієї історії вона не дуже їх хоче, оскільки вона це все дуже травматично пережила. І також вияснилось, що в дитинстві, коли в неї з'явилась брат і сестра, відповідальність за те, щоб доглядати за ними, грати з ними і т.д. і т.п. впала на неї. Що, знову ж таки, не сприяло її бажанню мати дітей. Взагалі хочу сказати такий пункт, що коли батьки обирають те, щоб народити другу дитину, зазвичай таке трапляється, що старші діти стають няньками для молодших, але старші діти зачасту це все не обирали, багато з них навіть не просили молодшого братика чи сестричку. Ось, і ще Вікторія звинувачувала себе у викидні, хоча її провини в цьому нема. Таке трапляється з багатьма жінками і, власне кажучи, мені б хотілося, щоб СТБ додало, не знаю, таке окремо в титрах чи ще щось, що її провини в цьому нема і так далі, що таке може бути з різних причин, вагітність може перериватись на різних термінах. Тобто таке, на жаль, трапляється. Але як глядача мене ця історія частково торкнулась, ну, зачепила, тобто я її співпереживала. І я розумію, якби, чому її СТБ не вигнало минулого випуску, а залишило на цей, тому що от вони потихеньку, потихеньку шукають у Вікторії ті деталі, які вони поступово інкорпорують в шоу, щоб глядачу було цікаво. Бо якби вони це все в минулому випуску, скажімо так, розкрили цю причину, то не було б ніякої інтриги в цьому випуску. Ось, тобто вони дуже все продумали. Потім вона пішла з ним на побачення, де вони катались на оцих досках на воді. Забула, як вона називається. Саме побачення вийшло непогане, вона його підтримувала, Вікторія. Вона казала, в тебе все вийде. В неї вийшло стати на доску майже одразу.
Тобто вона проговорила після оцих всіх катань на досках на воді те, що вона приймає антидепресанти, що він про це думає. Та й взагалі вона доволі відкрито поводила себе з ним, вона його багато цілувала, там торкалась його рук. Тобто в цьому випуску вона більш жвава порівняно з минулим. В минулому випуску вона була така пригнічена, я б сказала. Але що хочу зазначити як глядач, мені здалося, що вона до нього тягнеться більше, ніж він до неї, що в неї симпатії до нього більше, ніж в неї до нього. І, можливо, що вона в якійсь мірі створила в своїй голові трошки кумира, тому що сильно вона вже тягнеться до нього. Не знаю, це ефект того, що вона живе в замкнутому середовищі з дівчатами, все крутиться навколо нього чи ще щось, але мені, як глядачу, це здалося. Далі був момент, що Григорій зібрався з дівчатами, і вони там довго-довго не могли поділити побачення. А в результаті Юстина все поділила, сказала, хто йде на індивідуальне, хто на групове. Сама себе Юстина відправила на групове, щоб подивитись, чи Інна справді є сильною конкуренткою чи ні, і чому її всі називають фавориткою. Мені здається, Юстина себе в цей момент переоцінила, добре переоцінила. Тобто вона так думала, я все знаю, я розумна, я стратег. А потім на побачення з Інною вона пішла на це групове і така. Але ми про це поговоримо пізніше. Так ось, на наступне індивідуальне пішла Ксенія, і вона обрала ініціативу. Я, чесно, не вникала, бо мені от коли приходить Григорій і цей весь поділ, це так нудно. Ну, в будь-якому випадку говоримо про Ксенію. Вона провела такий рум-тур по своїй кімнаті, приготувала йому сирники, тобто показала, що вона може робити в побуті, так би мовити. Почала годувати його різним морозивом, при тому попередньо зав'язавши йому очі, і він вгадував різні смаки морозива, і в якийсь момент вона взяла і його поцілувала. І я така думаю, ну ок. Він на це ніяк не відреагував і не поцілував її відповідь, вона засмутилась. І мені, як глядачу, їй було в якійсь мірі шкода. Я не знаю, чому вона вирішила його поцілувати. Я не знаю, чи це знімальна група СТБ її так накрутила, що пора його цілувати, чи ще щось. Але було за нею образливо, чесно. А ще мене трохи вибісило, що якби там холостяк одразу прямо і сказав, слухай, sorry, ти мені не дуже подобаєшся, там діло не в тобі, ти класна, ти крута, але їдь додому. Він міг її зразу з побачення відпустити. Хоча це було видно і, пам'ятаєте, в другому випуску, коли він спутав її ім'я, назвав її Веронікою. Або в третьому випуску, коли вони там доїли козу, і вона до нього тягнулася, а він у відповідь не тягнувся до неї. Ну, тобто, було видно ще з другого випуску, що вона йому не дуже подобається. Тобто СТБ, мабуть, її просто тягнуло або казало йому тягнути її, тому що вона робить шоу, бо вона така, в неї є і травма, але при тому вона така скандальна, Вона, скажімо так, дуже багато дівчат провокувала і так далі. Ну, тобто в неї є така personality, сильна personality, і я розумію, чому СТБ її притягнуло так довго. До речі, спойлер, Ксенія в цьому випуску покинула проект. Але Олександр не сказав їй одразу на побачення, а дотягнув аж до церемонії. Ну, якось так. Так, їдемо далі. Наступне побачення було у Анастасії Оленятка. Вона вирішила з ним поплавати в басейні. Як вона сказала, вони плавали майже роздягнуті, але вони все-таки, на ній був купальник і так далі. Взагалі вона обрала таке побачення на зближення, тобто, де, скоріш за все, будуть якісь дотики і так далі, і вечір, розслаблена обстановка, туди-сюди, вода розслабляє тіло, ну, якось так. І я собі ще написала в нотатках, що вона як русалка манила його. От мені в цьому випуску вона реально, знаєте, наче його так заманювала, заманювала, заманювала і нарешті заманила. І ще мені здалося, що він трохи соромився, тому що він зняв протези для того, щоб поплавати з нею. І було видно, що йому трохи було дискомфортно, і було видно, що все-таки він трохи нервував, як вона відреагує. Був момент, що прийшли дівчата, начебто випадково гуляючи, але я ні на секунду в це не вірю, знаючи СТБ. Я єдине, що думала, що буде як в 10-му сезоні з Дашою Ульяновою, де їх застукають за поцілунком, почнуть всі кричати, плакати. Тут вони просто зайшли, привітались, і замість того, щоб одразу піти і дати їм якусь приватність, вони почали трохи спілкуватися з Олександром. Момент, який мені не сподобався, я Олександр сказав, Настя була трохи зла, але зараз всі ті дівчата, вони для мене рівні. І це звучало так, знаєте, немов це його харем, чи як це називається? Гарем, sorry. Немов це його гарем, і він обирає собі одну із. Ну, в будь-якому випадку побачення далі продовжилось, стався поцілунок. Тут вони, знову ж таки, перша потягнулася Настя, але він теж потягнувся, тобто вони там не один раз цілувались, торкались туди-сюди, якось так. І знаєте, вже настільки тих поцілунків було багато, що в мене як глядача, знаєте, якогось вау-ефекту нема. Ну, поцілувались, ну ок. Ну, я не знаю, як на це реагувати. Тобто, по-перше, це який п'ятий випуск? По-перше, як для п'ятого випуску занадто багато поцілунків, а по-друге, я все рівно цього як людина не зовсім розумію. Ну, тобто, для мене це дивно, але окей. Маємо, що маємо. Далі. А далі ще хотіла про це побачення додати, що після басейну вони там пішли попити водички, бо треба щось прорекламувати, як же без цього, і фрукти. І в мене питання, СТБ, що за жлобство? Уже не яке побачення дівчата після того, як там вони там чи кіз подоїли, чи в басейні поплавали, в них водичка і фрукти.
Та дайте дівчатам нормальну їжу. Це що таке? Це що за ефект жлобства? Дайте їм нормальний там стартер, main, dessert. Де нормальна їжа? Що це за snack? <laughs> Я не зрозуміла, що це за appetizer. <laughs> Ні, ну серйозно, це якось ну дуже неправильно. А потім вони з Олександром говорили, там, чи Настя покинула російську мову, вона ж блогер і так далі. Вона розповіла, що після того, як Харків бомбили, то вона повністю перейшла на українську мову і якби що вона боїться гучних звуків і що вона сиділа за кордоном. Єдиний такий момент, така, я не знаю, відступлення від цього всього, з урахуванням того, що вона боїться вибухів, а Олександр все-таки проживає більшу частину свого життя в столиці України, не факт, що Настя з ним зможе жити. Тобто, якщо в неї дійсно такий ПТСР, про який вона говорить. Я не знаю, це просто така нотатка. Олександр ще сказав, що хотів так би і заснути, ну, знову ж таки, я ж кажу, побачення було стратегічно правильно заплановане, тобто поплавати, тіло розслабилось, поцілуватись, щиро пророзмовляти про глибокі теми, потім вона лягла в його обіймах і так далі, він гладив її волосся, грався з її волоссям, тобто таке воно було побачення на зближення. Я, чесно кажучи, навіть раніше не думала, що він з нею так зблизиться, але неочікувано в цьому випуску, якби вона показала, що вона може бути такою, от і не кішечкою, от русалкою. Напевно, русалка найбільш правильне слово, щоб її описати. Плюс Настя сказала, що вона починає закохуватись, що, знову ж таки, як на мене, теж дуже-дуже-дуже рано. Це яке її третє побачення, але, знову ж таки, враховуючи, в яких умовах вони живуть, і не дивно, бо все крутиться навколо нього. Їдемо далі. Далі Настя Оленятко сказала вранці дівчатам: дівчата, я не поняла, це що таке? Чого ви зразу не пішли? <laughs> Дівчата кажуть, скажи дякую, що ми в той басейн не полізли. <laughs> Ну, якось так. Інна, до речі, хотіла сказати, дуже-дуже ревнувала. Вона ще як побачила їх, вона дуже ревнива. Ну, я завжди казала в минулих своїх оглядах і в цьому скажу, Інна дуже контролююча, їй подобається все тримати під контролем. І вона буде дуже-дуже ревнива. Тому в неї сильний характер, і вона сама по собі дуже сильна жінка, дуже конкретна і дуже вперта. Тому побачимо, що буде далі. Ось, наступне побачення було у Аліни, де вони каталися на квадроциклах.
Як це називається? Схоже на мотоцикл, але на чотирьох колесах. Не можу згадати, але я думаю, ви зрозумієте, про що я говорю, я десь прикріплю тут картинку. Про Аліну. Я не розумію, якби, що вона тут досі робить. Вона така нудна, я не розумію, чим вона йому взагалі подобається. Ну, вона красива, я абсолютно цього не заперечую, але вона така спокійна, вона така амебна, я не знаю. Ми говоримо якби в контексті шоу, я на неї дивлюся, от мені хочеться їхнє побачення тупо перемотати, ну там немає нічого цікавого. Єдине, що на цьому побаченні в них стався перший поцілунок, але знову ж таки він стався в якихось таких дивних умовах. От вони говорили, що от у вас є спільна діяльність, яка вас об'єднує. І вони починають цілуватись. Ну, то таке відчуття, що там кусочок обрізали, бо чогось добре-добре не вистачало. Тобто, якось так. А ще я помітила, що в Олександра просто коронне запитання, як ти себе почуваєш? Потім вони там трохи говорили про побут, але взагалі, я ж кажу, через те, що для мене, як для глядача, Аліна настільки непримітна і настільки ніяка, я навіть записуючи нотатки, я майже нічого собі не записала. Ну, я знову написала, вона відмінниця, але вона йому подобається. Дійсно видно, що вона йому подобається, інакше він би її стільки не тримав, тому що на фоні інших дівчат, я ж кажу, вона губиться в плані харизми. Ось, напевно, те, що їй не вистачає, це харизми. Але, знову ж таки, теж такий момент, повторюсь, я не розумію, чому СТБ її взяло. Я впевнена, що було значно багато інших харизматичних дівчат, які могли б робити шоу. Вона шоу не робить, я не розумію, що вона там робить. Поговоримо наступне про побачення Юстини і Інни. Або як Юстина сама себе <laughs> приречила на провал. Вони пішли в кримсько-татарський заклад, пили каву, де жінка їм розповіла, там, що якщо ви відмовляєте хлопцю, ви йому даєте солону каву, якщо вам хлопець подобається, ви йому даєте солодку каву. Інна приготувала йому солону каву, бо вона незадоволена всіма поцілунками, так би мовити. І він пішов з нею в іншу кав'ярню пити каву, залишивши Юстину наодинці. І він з нею почав фліртувати. І от я тепер розумію про спойлери, бо я чула, що інші блогери кажуть, що Інна переможе. Я не знаю, наскільки це правда, ця інформація, але побачимо. Він запропонував їй зробити каву, оскільки Олександр працював барменом 3 роки. І Інна обрала латте на мигдалевому і питає, як буде розплачуватися, він такий поцілунком. Якось так. І між ними було дуже-дуже багато флірту, і саме, я б сказала, що дуже багато ініціативи йшло від Олександра. Він їй запропонував зробити каву, він їй зробив каву, а він з нею фліртував. Хоча Інна йому сказала, що там, мені не подобається ця вся ситуація з поцілунками, туди-сюди. Він її вислухав і так далі. А потім все знову ж таки перейшло, де Інна стала такою грайливою кішечкою. І я ж кажу, Це єдиний випадок, тому що з іншими дівчатами видно, що інші дівчата перші до нього тягнуться. А тут, напевно, той випадок, коли він більше до неї тягнеться, якось так. Мені так здається, я не знаю. Вона теж до нього дуже сильно тягнеться, ну якось так. А після цього всього флірту і так далі, Юстина чомусь вирішила вийти з закладу, сісти в машині, і вона з машини весь той поцілунок бачила, і не один, їх там було багато, я серйозно кажу, раз поцілунок як оплата за каву, два поцілунок, бо на мигдалевому молоці, три просто так, і я ж кажу, там, напевно, навіть правильне слово не цілувалась, там вони вже лизались конкретно. Юстина засмутилась. Я думаю, що СТБ її спеціально посадила в машину, щоб вона це все побачила. Ну, знову ж таки, Юстина ж хотіла побачити, чи Інна справді фаворитка, вона й побачила. Єдине, що я не зрозуміла, чому, як вона така розумна людина, в цей момент просто не розвернулась і не пішла і сказала: слухай, Олександр, sorry, вона сама сказала, що я відчуваю себе третьою зайвою в цьому всьому. Що повториться все те саме, що повторилось, коли хлопець, який мені подобався, став зустрічатися з моєю найліпшою подругою, що я знову не на першому місці, бла-бла-бла. Чому вона одразу не пішла? Чому вона одразу не сказала: слухай, відпусти мене, слухай, я не хочу себе мучити, я бачу, що тобі там подобається Інна, от сиди з нею і туси далі. Я не зрозуміла цього, тобто кому вона що намагається довести, тобто вона сказала всі правильні речі, і вона все бачила. Іди звідси, іди, ну тобто не муч себе, не муч своє ментальне здоров'я. Ну, в результаті, коли Олександр з нею пішов індивідуально спілкуватись, вона тупо розплакалась і не могла пояснити, що до чого, і видно, наскільки її це образило. Тобто, якщо коли Інна ображена за поцілунки, вона більш така стає зла, ревнива і так далі, а Юстина просто закривається в собі і починає плакати. Знаєте, як щенятко маленьке. І я ж кажу, чесніше було в цей момент йому б її відпустити, тому що вона ж йому реально, ну, як дівчина, не подобається. Тобто, як би так правильно сказати, вона з хорошої, нормальної сім'ї, не муч її і відпусти її. Я б так сказала. Тобто, що вона знайшла собі когось достойного їй, хто не буде цілувати всіх підряд, якось так. Незважаючи на це все, Олександр подарував Юстині квітку, сказав, що квітка така ж тендітна, як і Юстина, і так далі. І Юстина ж сама сказала таку фразу, що я просто хочу поїхати додому. І я чесно вважаю, що їй пора поїхати додому, тому що я не бачу, на що СТБ її мучить. Так, Юстина цікава як персонаж, в неї хороша енергетика, в неї прекрасні коментарі, вона дипломатична, вона вміє розрулювати ситуації і так далі. Але, як я вже казала, я не бачу романтичного вайбу між нею і Олександром. То вона йому подобається як людина, а не як дівчина, і це величезна різниця. Наступне побачення було у Вероніки. Це було індивідуальне побачення, де вони малювали один одного. Дуже нудно.
Вероніка дуже закрита, дуже стримана, знову ж таки, в неї були до Олександра якісь претензії і так далі. Ну, таке щось. Можна перемотати. До речі, спойлер, Вероніка в цьому випуску покинула проект, що, власне кажучи, цілком очікувано. Я хотіла додати, що Вероніка, коли покидала проект, вона особливо навіть і не засмутилася. Ще про Вероніку. Оскільки, я ж кажу, вона настільки спокійна, стримана і так далі, я впевнена, що в реальному житті вона може бути цілком цікавою людиною, але на камерах вона якби дуже сильно закривається. І плюс, через те, що вона така закрита людина, мені, як глядачу, вона до душі не припала, і саме побачення мені дуже важко якось описати. Ну так, вони малювали один одного, так, Олександр старався якось намалювати її. Вона не дуже хотіла з ним говорити, поки вона малює, бо вона коли працює, вона працює. Ось, а Олександр навпаки хотів більше поговорити. Як він сам сказав, відбувся дисконект. Мені здається, знову ж таки, не відбувся дисконект, а просто якось або Олександру набридли оті всі її претензії, або просто-напросто він відчув, що у нього якоїсь такої суперсимпатії нема. Зазвичай все дуже просто. Або СТБ сказала: слухай, sorry, вона шоу не робить, відправляй її додому. Далі наступне на побачення пішла Настя Лондон або Настя Астролог, де вона робила йому масаж всього тіла, він, знову ж таки, роздягнувся при ній, не повністю, але частково зняв протези і так далі. В них відбувся поцілунок. Але такий момент, вона його питає, чим я тебе приваблюю як жінка? Він каже, твоя енергія. Потім вони там пішли в джакузі, де вона йому розповідала, там, чому вона не працює, де вона навчалась, там, про своїх батьків. І було видно, що він її навіть не слухає, він кудись дивиться, взагалі не туди. Таке відчуття, наче от він думав одним місцем, не головою. І саме побачення, коли вона питала його, чим я тебе приваблюю, він каже, енергетикою, видно, що він її як людину толком і не пізнав. Тобто він бачить, що вона така сексуальна, така кішечка, йому подобається ця вся жіночна сексуальна енергетика, але він не знає її як людину, і навряд чи він збирається її пізнавати. І я думаю, він її протримає, ну, може, ще пару випусків. Але навіть коли вони цілувались, ну, я не знаю, вони настільки різні, як небо і земля. Я розумію, чому вона його могла привабити. І я розумію, що, мабуть, йому приємно, йому льстить, що він подобається такій жінці. Але я не бачу їх разом. Я навіть не думаю, що вона до трійки дійде, не знаю. Чи це моя така суб'єктивна думка, але я от дивилась, у них був один поцілунок, потім, мені здається, був другий. І якось не то. Ну, от не то, взагалі не то. Якоїсь такої магії нема, ну, не знаю, от на різних вони хвилях. Я ж кажу, не через те, що вона там астролог чи ще щось, а от він такий все-таки більш приземлений, а вона така трошки літає в хмарках. Я не знаю, якщо ви зі мною не згодні, напишіть в коментарях, тому що це побачення достатньо таке дивне для мене було.
Ось, далі поговоримо про церемонію троянд. Як я вже сказала, в цьому випуску покинули проект дві дівчини – Ксенія та Вероніка. В наступному випуску, судячи з анонсу, Вікторія буде трохи психувати, тому що він не проведе з нею день народження. Але я не знаю, наскільки це правда, анонси, вони рідко коли бувають правдиві. І, власне кажучи, на цьому все. Про висновки з цього випуску. Перше, якщо ти хлопцю не подобаєшся, як би ти зі шкури не лізла, ти йому подобатись не будеш. Ксенія, як би вона не старалась, на жаль, нічого не вийшло. Справа не в ній, а справа, що просто, так буває, що людина не $100, щоб всім подобатись, тому таке життя. Ще, що я бачу таку тенденцію, СТБ намагається все-таки залишати дівчат, які роблять шоу, і це дуже сильно помітно. Ось, якось так. Напишіть ваші думки про цей випуск в коментарях. Ще також хотіла знову додати, що, як на мене, занадто багато поцілунків. Це все-таки, перебір. Не обов'язково цілувати людину для того, щоб її пізнавати. В будь-якому випадку напишіть ваші думки в коментарях. І всім bye-bye, і побачимось в огляді наступного випуску.